Потужного всім здоров'я, пані та панове. Продовжуються новорічні знижки в Вартандері. І на одному зі стрімів ми закрили збір на досить таки цікаву машинку. Вона вперше з'явилася на знижках. Це преміумний топовий японський літак бойового рейтингу 13,0 8 рангу, поки що 8 рангу, можливо буде 9-го, F2 ADTW. Це досить таки цікава машина, коли вона виходила, досить багато хайпу наробила. Не тільки своїми якимись унікальними характеристиками, а ще й досить сильно поломаним радаром. Неможливо було майже якось адекватно захопити ракетами AIM-7M, основними радарними цілі. Не можна було перемикатися, не було комфортних режимів, їх і зараз не дуже сильно завезли, але все рівно налаштували, і тепер радар фар працює так, як потрібно. Трішечки штурмових можливостей додали, але все рівно і там, і там ця машинка досить такий середнячок, який не дуже то і круто виглядає на фоні основних своїх опонентів, конкурентів на цих бойових рейтингах. В плані авіаційних реалістичних боїв, та і штурмових, тому що чисто ГНСС бомби в нас, але про штурмовку поговоримо ми в другій половині відео. Зараз давайте все-таки про авіаційні реалістичні бої, заради яких більшість гравців цей літак і беруть. Хочу відзначити, якщо ви середній по скілу гравець, для вас використання цієї машини в стабільному плані в авіаційних реалістичних боях буде досить таки складною задачею. По собі я зрозумів, що тут потрібне якесь ідеальне відчуття таймінгів, знання карт, з цих всіх розльотів, щоб ще й пощастило, щоб наробити хоча б якісь цікаві бої, цікаві фраги. Окрім того, що ми постійно граємо проти набагато сильніших радарок, таких як R27ER і взагалі радарок, досить таки складно нам буде на рівних боротися проти таких гравців. Тому, в принципі, як і в цьому бою, в першому ви бачите, або підловлювати з таких досить сильних висот, там 8 кілометрів ворожих прямолетящих противників, або ж все-таки вишукувати потім зверху вниз собі також досить зайнятих ворогів, які особливо нічого й не переглядають. Також у нас, окрім AIM-7M, які досить такі посередні ракети, є ось такі інфрачервоні з ГСН інфрачервоного захоплення AAM-3. Хтось каже, що це одні з найкращих ракет інфрачервоного захоплення, але погравши на них, хочу сказати, таке відчуття, що їм взагалі не завезли радіопідривача якого-небудь, бо досить таки частенько ракета прям впритул пролітаючи над літаком чи під літаком, чи ну, буквально там в сантиметрах. У мене на стрімі ви неоднократно спостерігали, на таких моментах я загострював увагу. Просто ракета не підривається і пролітає далі. Не дуже таки хороше в неї перевантаження початкове, і потрібно ще розігнатися, щоб почати маневрувати. Да і в принципі вона не настільки швидка. Тут мене вже підбили, давайте більш наглядно переглянемо підвіси, які є в цього літака. Ну, як бачимо, досить таки потужний арсенал у нас ракет. І хочу сказати, що 90% цих підвісів взагалі ви не будете використовувати. Ну, давайте більш конкретно переглянемо. Ось такі в мене є підвіси для штурмовки і для авіаційних реалістичних боїв. Я би все-таки б радив задуматись над тим, щоб поставити 3 паливних бака для авіаційних реалістичних. AIM-7M ракета для американських літаків досить звична. На жаль, у нас немає, так як в преміумних Хорнетів, можливості перенаведення ракети по радіокорекції, по радіоканалу. І AAM-3, про який я вже розказував. Так, у нас є захист від перешкод, але потрібно все рівно їх бажано кидати в задню півсферу, щоб на диполі не збивалися. Ракети середненько насправді летять по швидкості 2,5 махи, і так, вони там далекобійні, долетять, скоріш за все, за ціллю, тому що багато палива. Але, як я вже й казав, що досить складно їм підриватися, підлітаючи до цілі. AIM-7M останнім часом досить рандомна, може залетіти як і в антипод, і при відкиді диполів, так може і взагалі не залетіти при прямо летящому на вас противнику, просто омине його і все. Так, є от, звичайно, ще ракети, про які я не згадував, бімби протикорабельні. Не знаю, чи хто грає в корабельні режими, скажіть, чи можна на F2 вилетіти, бо особисто я в таке не граю. Ну і, звичайно, для штурмовки у нас є різноманітний пак ГНСС бомб, як із крилами, так і без крил. Раджу брати саме з крилами. ER62, по-моєму, називається. Ось в мене їх 64.
Досить таки непогано вони летять в плані довжини, можна хоч з 20 км кидати, але є обмеження на швидкість скиду, і, звичайно ж, дуже повільні вони, їх легко збивають зенітки. Ну і на рахунок тактики в авіаційних реалістичних боях. В першому бою ви бачили приклад, як можна, якщо більш-менш пощастить, грати через висоту, а тут ви побачите, як все-таки можна відіграти ще й по низам. Так, вам потрібно бажано карта з великою кількістю рельєфу, щоб по низам відігравати. НСЦшки в нас, до речі, немає, що мінус у ближньому бою, особисто моя думка. І радар краще все-таки вимикати, тому що ви дуже багато чого будете вихоплювати в лог саме в режимі СПС, саме непотрібного для вас. Ну і, звичайно ж, є режим БВБ, який можна досить легко використовувати в тому ж самому ближньому бою, особливо на першому сходженні. І порада така моя: використовуйте його, якщо союзників немає спереду вас і нікому підсвітити, тоді використовуйте, щоб завчасно не палитися на радарі. Також я виставляю для такого формату бою 19 кілометрів дальність радару, для того, щоб не вихоплювати підряд усіх противників. Ну, до речі, залетіла AIM-7M, хоча Локі збився, але вона все рівно залетіла якось. Буває взагалі по-різному, буває все залітає за AIM-7M, буває майже нічого. От зараз ви це й побачите, до речі, навіть на фоні землі досить все складнувато. Першого відбитого від стаї ми знищуємо і далі намагаємося по таймінгу допомогти союзникам, але, на жаль, союзників вже не залишилось на флангу. Ми в Соляново, і треба обирати ціль, яка, напевно, буде трішечки пріоритетніша. Це для ближнього бою Су-27, який отримав критичні враження, але все рівно потім, спойлер, вижив. Ось приклад ААМ-3. Досить ракета поганенько маневрує, почала одразу падати вниз, вони летять не в противника, а по траєкторії його. Це величезний такий мінус ось цих радарок. Але от при величезній швидкості Су-33 і досить таки великій відстані, і різниці по швидкості він був швидше мене, все рівно на два з половиною кілометра досить легко залетіла в такого швидкого чувака ракета. Ну і далі вже почнеться чисто догфайт. Я підведу підсумки про авіаційні реалістичні бої на F2. Хочу відмітити, все-таки складнувато прогнозувати, чи залетить ракета, чи не залетить. От здавалося б, ідеальний момент. Чувак летить просто прямо на мене, все рівно ракета збилася і на фоні неба і полетіла куди не попадя. На рахунок маневреності хочу відмітити, все-таки на дуже високих швидкостях в нас, як і в F-16, кермо трошечки важкувато починає тягнутися, потрібно слідкувати за ним дуже сильно, за швидкістю, якщо ви, наприклад, хочете якось виживати на цих бойових рейтингах, поки вас закидуть ракетами. А, до речі, майже у всіх на цих БРах є АРЛ-ракети, а в кого немає, наприклад, Су-33, в нього є суперпотужні R70, R27 і, звичайно ж, R73, також інфрачервоні. Потрібно це мати на увазі. Але, як бачите, маневреності нам вистачає. Якщо бути уважним, то нам вистачає і маневреності, і 120 засобів протидії для того, щоб з легкістю виживати. Із мінусів літака це, звичайно ж, відсутність нашоломної системи цілевказання і те, що ми найповільніші на цих бойових рейтингах. Єдиний, кого ми зможемо наздогнати більш-менш адекватно, це хорнети. Звичайно, до мінусів можна ще віднести відсутність хороших радарних ракет, але це вже така особливість цього бойового рейтингу, що не все вам дають одразу. Але добре, що є хоча б досить такі середненькі інфрачервоні ракети. Давайте перейдемо, поглянемо, як цей літак поводить себе в штурмовці. Набивав я, звичайно ж, на нашому улюбленому оплоті, якому досить таки недавно зробили хорошу перезарядку 6 секунд. Не те, щоб він почав нормально гратися, як погано грався, так і зараз погано грається за рахунок дуже-дуже повільного піднімання, опускання гармати, досить середненького бронювання, я б навіть сказав би, для топів поганенького. Ну і, звичайно ж, кути нахилу гармати вниз всього-навсього мінус 4. Але про це вже багато разів я сказав, можливо, буде колись окреме відео про цю досить потужну машину. В цьому відео я все-таки вставлю, як я набивав на оплоті на F2. Насправді там вистачає буквально 2-3 фраги, всього-навсього 700 очків відродження потрібно, щоб вилетіти на 64-х джейдамах. Але тут просто в бою досить таки цікаво вийшло розібратися з совочками біднесенькими, і тому я вставив це в відео про F2. На одному бойовому рейтингу вони 12,3. Якщо ви хочете брати F2 для штурмовки разом з тим же самим Фуджиком, то я вам не раджу, тому що досить важко реалізується Фуджик на топах проти топів без бронювання і без комфортного ведення вогню. Так, ну, вилітаємо ми на F2. Хочу сказати, що величезних проблем реально з набиттям немає, тому може, якщо ви от чисто пілот-штурмовик і по якійсь причині вам не подобається вистрілив, забув Маверіки на полковому японському F5, то можна, звичайно ж, постраждати з, так називають, бомбами казіно, джейдамами. Так, вони дуже-дуже довго летять, звичайно, вони летять прямо в точку, яку ви вказуєте, але прикол в тому, що більше ви не зможете змінити напрямок руху цих бімб. Вони летять тут просто в точку, як ви їм показали, і все. Іншого озброєння там по ТВ-наведенню, навіть лазерного наведення у нас немає, на жаль. Як бачимо, прицільна гондола має досить таки хорошу оптику, досить непогане приближення. І хочу сказати, що комфортно, комфортно знаходити цілі. В цьому бою, я так спостерігаю, ніякого оповіщення на СПО немає, тому що я досить швидко набив. Так можна було б набагато раніше вилетіти, але все-таки хотілося наказати совочків по повній до кінця. Один фраг є з двох скидів. Беру я в основному джейдами 64 останнім часом. Пробував грати на 62-х, в яких набагато менше вибухівки. Скажу вам чесно, от якщо прям чел не буде переїжджати, то ще не факт, що може званшотити ОБТшку та маленька бімбочка з 300 кілограмами вибухівки. Звичайно, потрібно ставити штурмовий підривач. Але я тут все-таки побачив ще досить двох цікавих персонажів, один на гелікоптері, один на літачку. І чому б не скористатися нашими дуже-дуже хорошими інфрачервоними ракетами. Забрали ми і К-50, і Сухаря 25-го.
На жаль, в підвісах потрібно обирати, чи взяти 4 потужних Джейдама 64-х, чи все-таки замість одного обирати радарну ракету. Тут уже самі думайте, не так, щоб часто вони мені знадобилися в боях, але хочу відмітити, що прямо летящі штурмовики на них підловити досить таки легко. Якщо вони, наприклад, от як ми зараз літаємо без союзних зеніток, без ворожих, то і ми можемо їх таких підвішених збивати за рахунок свого дуже-дуже хорошого радару інформативного. СПО у нас також досить хороше, інформативне, бачить радари того ж самого панциря. Ну і, звичайно, ми можемо досить легко доджити цього панциря. Він все-таки збиває наш джейдамчик, але ми не забуваємо, що вверх він начебто не так повинен добре бачити, і будемо зараз намагатися добити його все-таки зунями, але все рівно на всякий випадок ще й бімбочку скидаємо. Чувак стоїть на місці, напевно, не знає, що це за літак проти нього. Ми, до речі, з досить великої відстані зунями можемо так забирати. Це така найкраща тактика для того, щоб хоча б якісь фраги набивати на F2 в танкових реалістичних боях, тому що так джейдами набагато швидше летять і зенітки вас мало бачать. Але це ще потрібно, щоб ви піднялися на висоту прямо над ворожими респавнами, щоб про це не знали противники на зенітках, що ви там і не хотіли саме за вами слідкувати, саме вас збивати. Таке буває досить нечасто. Давайте спробуємо наступний бій, переглянемо. Скажу одразу, дуже мало боїв, де я набивав хоча б 3 фраги в плані штурмовки. Зараз у кожного в сетапі є зенітка, яку досить щедро наші улюблені розробники пороздавали всім бажаючим додатково в сетап. Прокачувати на зенітках нічого не потрібно, щоб збивати льотку, а тим більше збивати її ракети та бімби, які скидують пілоти на танкістів. І хочу сказати, що досить легко роблять це всі, якщо у вас не Х-38 з двома махами швидкості, то вам досить таки складно буде реалізувати свої підвіси, такі як маверіки, навіть ті ж самі хамери, і тим більше бімби, спайси і джейдами. Все буде збиватися досить легко, особливо якщо ви проти Радянського Союзу, де чели чомусь уже надивилися відосів, як грати на панцирі, і зараз їх нічого не хвилює. От як бачите, от просто прямо перед кінцем дольоту моїх бімб Su-30MK позабирав всіх зі своїх Х-29ТД, які кидаються набагато легше, ніж ті ж самі наші ракети, точніше бімби. Ну і шукати потрібно хоча б якусь ціль ворожу. Давайте все-таки, напевно, признаємо, що зараз штурмити складніше стало. Тим більше, якщо ви граєте не за Радянський Союз, у вас в команді дуже багато панцирів, крім панцирів там сямів і тому подібних. Ви все рівно будете жити на літаку, будете виживати, особливо сильно на самих носіїв підвісів це не сильно сказалося. Ви все рівно будете за рахунок своїх знань, за рахунок досвіду виживати, але ви не будете знищувати, тому що реально тупо все збивається. Сподіваюся, до кінця року я ще випущу ролик про Гріпена топового. Там, звичайно ж, трішечки легше, тому що спайси хоча б довертають до своїх цілей, але все рівно, щоб видати якісь хороші бої, потрібно спочатку набити 4 фраги, щоб вилетіти, а далі ще й нормально, адекватно, ідеально все зробити, щоб поштурмити. Ну і підводячи підсумки про F2, в авіаційних режимах я вже сказав, дуже хороший радар у нас, на жаль, немає нашоломки для ближнього бою, яким і позиціонують цю машину більшість гравців, та й самі розробники, це мінус величезний. По ракетам також не все добре, але досить таки грабельно, особливо якщо противники сильно не будуть захищатися. Ну а по танковому режиму, по штурмовці, хочу відмітити, що такі підвіси, такий геймплей, це реально чисто на любителя. Щоб пощастило вам і ви з ГБУ-64 знищили ворожий танк, це буде чудо. І вже не кажучи про ГБУ-62, про JDAM 62, там взагалі сплешу майже немає, і навіть зенітки, якщо ви не прям на неї скинете бімбу, не факт, що підірвуться. Так, зуніки частенько також будуть вас спасати, але це не панацея. Підвіси до того ж можуть збиватися досить легко зенітками, особливо тими ж самими панцирями, тому що в них дуже-дуже багато цих ракет на початку, їм навіть не потрібно поповнюватись.
Так, ви будете жити проти зеніток за рахунок великої кількості засобів протидії, дуже хорошої маневреності і більш-менш такої хорошої динаміки. Але от знищення ворожої наземки – це досить таки нетривіальна задача, на відміну від тих же самих Маверіків і тим більше Х-38. Тому, якщо ви, не дай Бог, думаєте його взяти до Фуджика для штурмовки, то, напевно, краще задумайтесь над полковим F5. Навіть на тій же самій репті можна докачатися до 6 рангу і далі вже чи з талісманом, чи без качатися на F5. Для авіаційних режимів хочу відмітити, що він буде досить непоганий в симуляторних боях за рахунок дуже хорошої оптики і, в принципі, великої кількості штурмових підвісів. Там можна взяти 6 штучок ГБУшок, побомбити ботів, вони летять дуже здалеку, і взяти там одну радарку і інфрачервоні ракети, щоб перехоплювати тих, хто захоче штурмити ваших ботів. Дуже гарний огляд в кабіні, ліхтар не заважає. І для реалістичних боїв також підходить, але тільки для дуже і дуже-дуже хороших гравців. Для середніх і нижче середнього дуже складно, мені цей літак дався також складнувато, але все рівно він буде кращий, ніж преміумний Фантом за Японію. Сподіваюсь, ролик вам сподобався. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вперше. Не забувайте підтримати відоси лайкосом. Ну і, звичайно, чекаю вас на стрімах. Побачимося там. Всім тихого, мирного неба над головою.